Всім доброго дня! Сьогодні ми знову відгружаємо Донфенга. Це вже на вузькій резині. двадцять чотири, двадцять четвірка. Трактор їде е, в селище Либохори Сколівського району. Також вибирали між двома моделями, це або LOVOL, або DONGFENG. Трактор з ведучим переднім мостом, трьохциліндровий. Всім відомий мотор К М триста вісімдесят п'ять Б Т. Два роки гарантії. Дякуємо також всім підписникам, всім нашим клієнтам, які дивляться наш YouTube канал. Багато до нас приходять і кажуть, що ми там дивилися в відео, ви завозили наше село. І так нам дзвонять. Нам це дуже приємно, тому ми і знімаємо це відео для вас, щоб ви бачили, які моделі продаються більше, в які регіони. Може, саме вашому сусіду ми завезли трактор. Ви до нього можете завжди перезвонити і зайти оглянути трактор, що він собі вибрав.
Audio.
Тож всіх запрошуємо до нас. Компанія «Міні-Агро Мукачево», лідер з продажу міні-тракторів в Закарпатській області.
Storybox Audio.